Це чачанська лепотіка. Така велика сливка, незважаючи на засуху. Тут щось є. Отут є теж кілька сливочок. О, така крупна сливка. Я навіть не сподівався. Вон така велика, вон подвійна. Цю ми зірвемо, зараз попробуємо. Вона вже, мабуть, що достигла.
Ого.
Да. Тримай, Ангеліна. А це у нас сорт дуже мені подобається. Оцей сорт мені подобається. Це сорт Сільвія. От вона дуже похожа на чачанську лепотіку, може чуть-чуть менше сливка. Ну вона мені подобається тим, що вона урожайна. І вона солодша на вкус. Вон, знімемо дерево. Ось таке деревце. От досить таки урожайне. От воно. І вже, мабуть, що теж можна. Це сьогодні у нас яке? 27, да? От, вже сливка зірвалася. Може таке, що сьогодні ще приїдемо, її обірвемо. От вона вже достигла м'яка. От, сливка теж крупна. От я її розлупив. От така вона кістка виділяється. Ну, це таке, це сік такий всередину. Це не хробашливе, нічого, сік просто. Да, зараз відкриємо.